Ті кадрові зміни, які відбуваються в Росії, ну, вони теоретично вони цікаві, а практично вони українцю, знаєте, як кажуть, <laughs> вибачте, не буду вживати народний сленг. Це для нас не має ніякого значення. Я маю до уваги те, що там Путін після своєї інаугурації зняв з посади міністра оборони свого найкращого товариша Шойгу. Це його, ну те, що я знаю, це його найкращий товариш, дуже близька для нього людина. Скажімо, ну, перше, він не просто його зняв, він його зняв з посади міністра оборони без особливих там пояснень і е, призначив його секретарем Ради національної безпеки і оборони. Діло в тому, що ці посади або рівнозначні, або ця посада секретаря Ради національної безпеки і оборони, вона навіть вища, чим посада, скажімо, міністра оборони. В той же час Патрушева зняли з посади секретаря Ради національної безпеки і оборони Росії. От ця тема Патрушева, вона для мене особисто цікава, тому що це, знаєте, як це трішки закулісся російське. Діло в тому, що в Росії є декілька ФСБшних кланів, які між собою виборюють ці, знаєте, ну, перші місця при владі. А, тому що що значить перші місця при владі? Це перші місця біля корита, тому що вони всі дуже багаті люди, вони всі там мільйонери, мільярдери, ну, там бюджет розкрадається покруче українського. Так от, Патрушев – це дуже цікава особистість, це людина, яка мала дуже серйозну посаду і дуже серйозний вплив. У нього, наскільки я ну, знаю і відслідковую в інформаційному просторі, у нього, ну, скажімо, свій особистий клан і свій особистий вплив. Мені здається, що фігура Шойгу – це не ключова фігура. А от фігура Патрушева, те, що зняли, це що для мене це означає? Це означає, що Путін себе особисто убезпечує і послаблює ті свої клани, які, рахує, для нього можуть бути конкурентними при якихось форс-мажорних обставинах, наприклад, з його здоров'ям чи з його життям. Він таким чином себе, ну, якби убезпечує від потенційно навіть мінімальної якоїсь конкуренції чи якихось ризиків. Ну, я так це розцінюю. Що це має для яке значення для України? Та що Путін, що Патрушев, що Шойгу, це, знаєте, як кажуть, змії з одного кубла. І для нас, українців, ніякої різниці немає. І це кубло називається Еф Ес Бе. Треба чітко розуміти, що більше двадцяти років Росією керують різні клани, але з одного кубла. І це кубло Федеральна служба безпеки. Це те, що називалося ка ге бе. А до цього це те, що називалося ще Міністерство безпеки, яким керував Берія. Ну, тобто це такий, вибачте, звіринець, це садисти були, і ми знаємо про те, що вони творили у ті тридцяті роки з українцями і з іншими народами. Зараз вони проявили себе в цій війні, і це, ну, для Росії це дуже, ну, така, ну, трагічна і катастрофічна в дійсності річ. Тому що мало того, що Росія, як кажуть, дрімуча і авторитарна, ну, дрімуча в плані свідомості, культури, інтелекта народу, народ конкретно дрімучий.
скажімо, то вона ще абсолютно авторитарна, але вона не просто авторитарна, а вона авторитарна, коли влада в Росії захоплена тисячами, десятками тисяч, ну, по суті, кагібістів. Якої моралі, якої культури ці люди, я думаю, що говорити не варто. І оце е, реальна небезпека. Це є реальна сила, це є ціла система. І дуже багато було таких сподівань: путін помре, Путіна вб'ють, Путін переворот. Та немає ніякого значення, помре Путін, вб'ють, чи що з ним там станеться. Система залишається. Оце головна біль. І це головна біль і для України, по сусіда ніхто не відміняє. Ми переможемо, дасть Бог, ми вийдемо рано чи пізно на кордони дев'яносто першого року, наступить мир. Но сусід ніде не дінеться, кагебістська система поки що ніде не дівається. І я думаю, що це головна біль і для всього цивілізованого світу, і для той самої Америки, і той самої Європи, чого нам там отак дозовано дають цю саму зброю, щоб ми, знаєте, як кажуть, там сильно не укріпилися і не вийшли до кордонів дев'яносто першого року, і цього, ну, підраненого звіра, як кажуть, знаєте, не роздраконили, бо в нього ж є, на жаль, ще ядерна дубинка, і от світ цього остерігається. Ну, мені здається, що основна проблема світу і України, зокрема, а навіть не в Путіну, це просто вершинка айсберга, а якраз у цій кагебістській системі. От як її переламати? Ну, для мене, чесно кажучи, це питання без відповіді, тому що там в Росії, як я розумію, на сьогоднішній день здорових сил нема. Були залишки, ну, в кавичках можна сказати, здорових сил у вигляді демократа Навального, на які західні країни робили трішечки ставку. Ну, де Навальний? Навальний вже на небесах. Такими методами вони ж діють. Зрозуміло, що Навального вбили. А, а тих сім, по різних даних, від сіти, від семи до десяти мільйонів росіян уїхали за останніх там п'ять-десять років з Росії. Ну, десь за десять років уїхали з Росії. То хто це уїхав? Це якраз уїхали ті, які хочуть жити десь по-людськи. І це та, ну, по суті, ну, якби потенційна е, опозиція, з якої могла бути альтернативна, е, скажімо, вітка влада, ну, могла бути зароджена альтернативна влада десь на майбутнє. Тобто, ну, так, якщо підвести підсумки, то демократичному світу немає на кого ставити в Росії, тому що в Росії здорових політичних сил, які можна було б вирощувати, лілеяти, фінансувати, і які десь там в майбутньому через п'ять-десять років, ну п'ять, мабуть, нереально, там через десять років могли зайти у владу і якось демократизувати Росію, ну таких не спостерігається, тому що все, що було, винищили, а кого не винищили, ті повтікали за кордон, живуть за кордоном. Отака на сьогоднішній день політична ситуація в Росії, на жаль.